Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми розглянемо бездротову автономну 4G камеру відеоспостереження Patrul Camsoy F1G. Це девайс, який має досить широке застосування і, головне, чималу автономність, що точно зіграє на руку вашій безпеці. Основна особливість цієї моделі – підтримка технології 4G, на відміну від інших девайсів цієї серії. Це означає, що ви можете використовувати її будь-де – на вулиці, вдома, навіть як відеореєстратор в авто. Розберемо все по порядку, а перед цим не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і нумо до огляду. При відкритті коробки ми знаходимо саму камеру і металевий кронштейн. До речі, монтаж досить простий. Кріпиться на три саморізи до стіни або на стелю. Має поворотний елемент, який фіксується. Ну і звісно, нам поклали USB кабель для зарядки та підключення, а також посібник користувача китайською та англійською. За потреби можемо надіслати інструкцію українською. Камера має незвичайний, але гармонійний заокруглений форм-фактор з невеликими розмірами 92 на 60 на 90 мм, а важить 327 грам. Матеріал корпусу виготовлений з високоякісного пластику у базових кольорах білий та чорний. Що особливо тішить, це захист від пилу та вологи IP65. Це означає, що пристрій має повний захист від пилу, не боїться дощу або снігу. Отже, можете спокійно використовувати її на вулиці в температурному діапазоні від мінус 10 до плюс 50 градусів. Щоб підключити камеру Patrul Camsoy F1G до інтернету, достатньо всього лиш вставити SIM-карту. Після цього ви отримаєте доступ до налаштувань пристрою зі свого мобільного телефона. Так як вона має батареї, це робить її автономною, що дає змогу встановлювати там, де немає електрики, у віддалених місцях, де навіть немає мережі Wi-Fi. Головне, щоб був інтернет 4G будь-якого оператора. Як підключити камеру трішки пізніше, а зараз перейдемо до основних характеристик. Камера оснащена чутливим 1,29 дюймовим CMOS сенсором. Кут огляду об'єктива становить 130 градусів, що забезпечує досить широкий кадр. Максимальна роздільна здатність зйомки у форматі FullH HD 1920 на 1080 пікселів зі швидкістю 30 кадрів на секунду. Картинка мені насправді сподобалась, вона доволі чітка, деталізована, яскрава і з відмінною передачею кольорів, що дуже класно, швидко адаптується до світла. Має інфрачервоне підсвічування, 8 світлодіодів, що вмикаються при поганому освітленні навколо. Бачить в повній темряві аж до 10 метрів. За автономність відповідає акумулятор ємністю 9600 мА, що дозволяє працювати камері до 25 годин в режимі постійного запису та 40 днів за умови до 10 спрацювань по датчику руху на добу. Чим більше камера фіксує руху, тим швидше вона буде розряджатись. Підтримує карти пам'яті типу microSD об'ємом до 128 ГБ.
Якщо що, тут є режим циклічного запису, що дозволяє зберігати нові файли замість старих, якщо у вас закінчується вільне місце на карті. Окрім карти пам'яті, матеріали можуть зберігатись у хмарі. Користувач отримує безкоштовний доступ до сховища на 30 днів. Двостороннє аудіо за рахунок вбудованого мікрофону та динаміку для дистанційної комунікації. Тобто камера може не лише записувати звук у приміщенні, де вона встановлена, а й відтворювати, наприклад, те, що ви скажете через мікрофон телефону. Також тут встановлений датчик руху PIR, який реагує на активність до 10 метрів, а також може визначити людину в кадрі за допомогою технології Human, що дозволяє камері не реагувати на листя дерев, тварин, пилюку у кадрі та інші хибні спрацювання. У випадку, якщо камера зафіксує рух, вам на телефон буде надіслано пуш-сповіщення та невеличкий уривочок відео, де буде показано, що саме там відбувалось. До речі, ви можете використовувати камеру як сигналізацію у вашому домі, квартирі, гаражі чи на складах. Зробити це можна в налаштуваннях таким чином. Коли камера буде зафіксовувати рух, вона так само буде надсилати вам пуш-сповіщення, а також буде вмикати сигналізацію. Це, до речі, присутньо у всіх камерах Patrul Camsoy. Також важливою особливістю є те, що цю камеру можна укомплектовувати сонячною панелью 6 Вт, що забезпечує майже постійно автономну роботу відеокамери по датчику руху зі спрацюванням датчика 10-20 разів на добу. Працює з будь-якими сім-картами українських мобільних операторів і не потребує додаткових налаштувань. Радимо використовувати того оператора, який має найкращий рівень сигналу 4G у місці встановлення камери. Давайте розглянемо камеру ближче, ознайомимось з керуванням та підключимо її до телефону. Ось в такій коробці поставляється сама камера, на ній вказані основні характеристики цієї камери. Так, смакулатурка. По відчуттям одразу досить міцна така. Основна частина корпусу у нас білий глянцевий пластик, чорна частина більш такого матового. Спереду зверху у нас розміщена сама лінза, нагадую, кут огляду 130 градусів, це досить широко. Навколо неї розміщено 8 інфрачервоних світлодіодів. Щоб вімкнути камеру, натискаємо на кнопку живлення та чекаємо 5 секунд. Конічіва. Ну і перед новим підключенням натискаємо кнопку Reset, щоб скинути до заводських налаштувань.
Reset complete. Will restart the device.
При ресеті камера у нас блимає синім та зеленим індикатором. Для підключення камери до телефону ви можете використовувати додаток Fovel або OCamPro для iPhone або Android. Давайте розглянемо на прикладі додатку Fovel. Натискаємо «Додати девайс», скануємо QR-код на камері. Нам відкрилось вікно, де ви можете переназвати вашу камеру або залишити як є, камера 1. Все, камера підключена. Тепер давайте більш детальніше розглянемо, що у нас по функціоналу. Нас одразу перекидає у пункт керування камерою. Бачимо, що затримка невелика, буквально якихось там пів секунди. Справа зверху ми бачимо індикатор, скільки у нас залишилось заряду на камері та швидкість інтернету. В моєму випадку Vodafone та карта, яка не підтримує 4G, тому підійдіть з розумом не тільки до вибору оператора, а й до того, наскільки якісно він буде ловити у місці, де ви хочете встановити камеру.
Зліва зверху ми бачимо час та дату, яку можемо вимкнути в налаштуваннях. Одразу ж в додатку можемо зробити фото, можемо почати відео, вибрати роздільну здатність, з якої буде знімати ваша камера. Нам доступно FullH, HD та VGA. Раджу, звісно ж, обирати FullH. Окрема кнопка, щоб прослухати, що відбувається біля вашої камери. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3 звук з камери. Окрема кнопка, щоб говорити та передати звук на саму камеру. 1, 2. Ого! 1, 2, 3. 1, 2, 3. Капець воно голосне. Ну і окрема кнопка, щоб увімкнути сирену. Бережіть вушка. Прямо у додатку можемо керувати масштабом та зблизити, щоб побачити, що у вас там відбувається. Також окремою кнопкою ви можете розгорнути вашу камеру на повний екран, щоб краще бачити. Справа зверху у нас кнопка, яка відкриває додаткові налаштування камери. Тут їх дуже багато. В першу чергу ви можете поділитись вашим девайсом за допомогою QR-коду. До речі, одразу 4 людини у режимі онлайн може переглядати, що відбувається у вашій камері. Налаштування зображення. Тут ми можемо редагувати режим нічної зйомки. Або автоматично він буде включатись, або, в принципі, вимкнутий. Можемо розвернути камеру по горизонталі, по вертикалі, прибрати або залишити водяний знак з часом та датою. Окрема кнопка для налаштування хмарного сховища. Далі у нас розділ пам'ять, де ви можете налаштовувати вашу SD-карту. Тут вам показує, скільки ще вільного місця залишилось у вас на карті, дозволяє нам вимкнути запис звуку, щоб займати менше місця, або ж зовсім форматувати карту. Розділ безпека, налаштування сигналізації. Тут їх просто купа. Human Detection – це те, про що я вам розповідав, коли камера реагує на людину. Можете налаштувати одразу, на якій відстані до камери буде вловлюватись рух. Humanoid Judgment – це що, вторгнення прибульців? Humanoid Judgment, якщо я правильно розумію, цей пункт дозволить вмикати вашу сигналізацію, коли камера буде бачити рух. Звісно, налаштування сповіщень. Ви можете вімкнути або вимкнути надсилання пуш-повідомлень при виявленні руху. Далі у нас налаштування запису. Коли камера бачить рух, вона записує невеличкий шматочок відео, який надсилає вам у хмарне сховище. Відповідно, ви можете вибрати довжину цього запису 5, 10, 15 або 30 секунд. Налаштування частоти виявлення руху. Ви можете вибрати короткий, коли виявлення руху завжди залишається активним, але відповідно їсть більше батареї. Загальний, коли середній розхід акумулятора, тобто камера буде робити невеличку перерву після того, як зафіксувала рух. Ну і звичайний режим, коли камера витрачає найменше заряду, але робить довшу паузу після того, як зафіксує рух. Далі те, що може вам сподобатись, дуже крута фішка, кастомний звук для вашої сирени. Тут у нас дуже багато звуків на вибір, але саме класно, що ви можете встановити свій власний, записавши його на мікрофон.
І ще одна корисна штука – це редагування зони виявлення руху. Ви можете просто замалювати ту територію там, де вам не потрібно, щоб виявлявся рух. Також ви можете вимкнути світловий індикатор на камері, щоб вона була менш помітною. Ну і звісно, можна обрати режими роботи. Режим сну, коли камера зазвичай перебуває у пасивному стані, а розбудити її можна тільки при виявленні руху або коли зайдете у додаток. Споживання батареї відповідно низьке, а режим роботи збільшується у рази. Ну і режим постійного запису, коли камера постійно в активному стані, але будьте обережні, це дуже витрачає акумулятор. Ну і пункт пробудження, де ви можете налаштувати, чи буде ваша камера вмикатись, коли ви заходите у додаток. У режимі система ви можете керувати оновленням вашої прошивки або дистанційно перезавантажити камеру. Додаток OCam Pro загалом використовує всі ті самі функції, але має трішки інакший інтерфейс. Тому самі потестуйте та оберіть, що для вас краще. Отже, камера Patrul Camsoy F1G добре себе показала. Дійсно гідний гаджет, який покращить вашу безпеку будь-де і будь-коли. Якщо вас зацікавила ця камера, всі посилання ви можете знайти у описі під цим відео. Запрошуємо вас до нашого шоуруму, який знаходиться у місті Львів на вулиці Городоцька, 209. Там наші хороші консультанти покажуть вам ще більше крутих девайсів та пригостять кавою. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі, якщо у вас залишились ще якісь питання. Не забувайте дзеленчати у дзвіночок і до зустрічі у нових крутих відео.